Привіт, друзі мої! В сьогоднішньому відео поремонтуємо ножі. Можливо, у декого з вас десь валяється ось такий ніж, на якому немає ручок або півручки. Тож в сьогоднішньому відео спробуємо поремонтувати ось такі ножі. Така проблема досить часта, особливо з китайськими ножами. Цей ніж моєї сусідки, на ньому накладок взагалі не було. А ось ці ножі прислав мені підписник. На них малі руків'я, я їх вже порозбирав. Тож сьогодні їх підремонтуємо, зробимо нові накладки. Ось я вже зробив розмітки, щоб збільшити руків'я. І спробуємо їх довести до ума. Ось ці ножі, вони або ковані, або радянські, бо на руків'ї вони набагато товстіші, ніж саме лезо. Ну, правда, по них хтось добре молотив молотком. Ну нічого, спробуємо поремонтувати.
Що ж, першим ділом виріжемо накладочки на них. Є в мене такі дерев'яшки, ясеня, груша. Ці в мене по сантиметру. Ось ці накладки для оцього ножа 1,5 сантиметра товщина. Так як на цьому ножеві руків'я зробимо фігурне. А ось на таких кухонних зробимо з тонших прямі руків'я. Що ж, друзі, для початку відмічу, якої форми і як у мене буде кінець руків'я. Ось таким чином. Щоб я по заготовці вже відмічався і формував нове руків'я. Так, приблизно на око. Руків'я ось тут десь закінчувалось, приблизно де я і намалював. А от ріжуча кромка закінчувалася за 2 см від початку руків'я. Ну, китайці, як ви так точите ножі? Що ж, форму цього китайського ножа я міняти не буду. А ось першим ділом підправлю ось ці два ножі. Так само сформував трішки кінчик, щоб він був більш плавніший. Мені здається, так буде красивіше. Ну що ж, підправив я леза. Тепер наче руків'я більші стали і набагато зручніше. Що ж, друзі, закріпив ось таку дощечку і по старинки ручним лобзиком, тому що реєчки не товсті. Не знаю, чи вдасться мені точно обрізати його електролобзиком. І, в принципі, ручним лобзиком не так довго і пилять.
Чим мені подобається вирізати заготовки на руків'я саме ручним лобзиком, тим, що його можна вирізати максимально точно. І тоді при цьому доведеться набагато менше витрачати часу на підгонку самого руків'я вже безпосередньо на лезові. Вирізав я всі заготовочки, так як вони пиляні на циркулярки і вони трошки не прилягають одна до одної, є зазори. Тож зараз знайду якусь реєчку, пришльопаю до неї шестидесятку і будемо чухмарить, вирівнювати. Так воно з мінімальними зазорами все виходить, щоб поменше потім знімати. Якби був гріндер, звісно, було б набагато і набагато проще. Так що треба задуматись в майбутньому.
Притер накладочки і зараз буду очищати оці леза від ржавчини. І все це буду садити на епоксидний клей. Я думаю, на епоксидний клей треба садити обов'язково, так як ці леза і накладки на них були накладені на заклепки. Волога між деревом і лезом потрапляє, і лезо починає гнити. Тож, я думаю, попадання вологи клей, звичайно ж, ізолює. Клей застиг. Ну, тепер можна приступати до обробітку їх. Зробилось як пластик.
Що ж, друзі, завершив я роботу з руків'ями ножів. Залишилось вам показати результат, але не судіть строго, так як досвіду у мене великого у виготовленні руків'їв або самих ножів у мене великого досвіду немає. Можливо, якісь у вас будуть поради або зауваження. Напишіть, будь ласка, у коментарях, обов'язково прочитаю і прислухаюсь до ваших порад. Ну, а я ж на сьогодні з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.